Сьогодні у нас інтерв'ю з половиною моєї учениці.
Не зовсім.
Ну, назвемо це розумними людьми, там в лапках. Сюрприз, сюрприз.
Так. Я слухала про дівчат і думала, боже, вони такі круті.
Знаєш, бігущою строкою давати вакансію.
<laughs> Я стала HR.
Ого, Ліля відповідає.
У мене не було впевненості в своїх силах.
Цікаво, цікаво. Буває, що люди взагалі щось кидають через те, що... Друзі, всім привіт! Мене звати Гончар Юлія і вітаю вас на моєму YouTube-каналі. Сьогодні ми поговоримо про самоцінність, страх, помилки, впевненість, взагалі шлях HR-менеджера з моєю ученицею, випускницею мого курсу. Ліля, привіт!
Привіт, Юль!
Рада, що ти знайшла час зустрітися. Дуже хочеться поговорити про твою історію, про те, як для тебе проходив курс, і да, вже такий спойлер маленький зробила, про таку річ, як страх помилки, про те, як ми порівнюємо себе з іншими десь. Мені здається, що просто поставте плюсик <laughs> всі, хто хоча б раз це колись переживав в своєму житті. Але давай почнемо з твоєї історії. Розкажи трошки про себе, про свій досвід, чим зараз займаєшся.
Я працюю HR-менеджером вже протягом 2 років в компанії UnitB. UnitB – це лідер дистрибуції будівельних матеріалів в Україні. І займаюся повним життєвим циклом співробітника, тобто відповідаю і за рекрутинг, ну, починаючи від рекрутингу, закінчуючи там проведенням екзит-інтерв'ю в компанії.
Супер, 2 роки. А до цього який в тебе був досвід? Як ти прийшла, можливо, в HR? Розкажи, як це з тобою сталося?
<laughs> Дуже цікавий був досвід, якщо почати так, з самого-самого початку, навчалась я в КПІ на хіміко-технологічному факультеті, була учасником студради, тобто я відповідала за культурно-масові заходи в студраді студмістечка в КПІ.
Угу.
І, відповідно, з того часу у мене трішки був дотичний досвід до HR. Після університету, звісно, я працювала майже по спеціальності, тобто на технічній посаді. Відповідно, в даній компанії я також прийшла на технічну посаду. Я була технічним спеціалістом торгової марки «Шток». Відповідно, займалася там <laughs> дуже цікавими різноманітними речима, там, починаючи від рекламацій, закінчуючи там розробкою каталогів, стандартизаціями і тому подібне.
Ого.
Сталося так, що це для мене стало не дуже цікаво, і прийшла ідея, що в компанії не вистачає дистанційного навчання. Тобто у нас була система навчання в компанії, я прийшла з ідеєю, що потрібно це все перевести в електронний формат, і прийшла з ідеєю до керівника з тим, що я хочу зайнятися впровадженням системи дистанційного навчання в компанії. Відповідно, протягом там 1,5 року я займалася Зйомкою відеороликів, прописанням навчального контенту для навчання, відповідно.
Ну, це вже можна назвати L&D.
Дистанційне навчання я впроваджувала на основі Moodle, тобто це LMS-система, і займалася і адмініструванням даної системи, і наповненням контенту, і створенням навчальних матеріалів, і, відповідно, розробкою даних відеороликів також.
Угу. І потім, перше, да, ти, виходить, проявила ініціативу, прийшла і запропонувала керівництву, а вони як одразу погодилися, сприйняли твою ідею?
Я ж підготувала презентацію того, що вони можуть отримати натомість. Ну, тобто не просто прийшла і сказала, я хочу провести систему дистанційного навчання.
Угу.
Я аргументувала, для чого це потрібно зробити. Справа в тому, що навчанням в компанії займалась одна людина, всі навчальні матеріали були в його голові і трішки десь записані, але не було системності і не було можливості якимось чином убезпечити компанію від того, що навіть якщо даний співробітник в майбутньому звільниться або відбудуться непередбачувані обставини, ми можемо залишитись взагалі без навчання нових спеціалістів компанії.
Угу.
А це дуже важливо, коли більша частина фахівців компанії – це менеджери з продажу, для яких ми беремо зазвичай все ж таки часто без досвіду. Тобто вони не знають весь наш асортимент і їм потрібно розбиратися у всьому.
Угу. Угу. І після цього з'явилася позиція HR, чи як це було?
Не зовсім. Коли почалось повномасштабне вторгнення, у нас відбулись певні кадрові зміни в компанії, і, відповідно, <laughs> я стала HR, на даний момент єдиним, але зараз шукаю собі в команду ще одну людину.
Угу.
<laughs> Тому якщо ви тут слухаєте, то і живете на Софійській Борщагівці або поруч, запрошую.
<laughs>
<laughs> От.
Треба, знаєш, бігущою строкою давати вакансію.
Так.
Окей, зрозуміло. А в тебе до цього були якісь курси, навчання? Як ти це все непахане поле прийняла? Як ти розуміла, що брати, за що хапатися?
Коли я стала HR, звісно, я бачила, як працював поточний минулий HR в компанії.
Угу.
Звісно, я цікавилась тим, як повинен працювати HR. Я дивилась різні вебінари. На Ютубі, якщо <laughs> вести там навіть просто HR, дуже багато є вебінарів і від українських фахівців, і від міжнародних, що можна послухати, дізнатися щось нове для себе і, як мінімум, дізнатися, що таке повний життєвий цикл співробітника, з чого він складається і яким чином людина в компанії, там, як її потрібно наймати, як її потрібно адаптувати і, відповідно, як її потрібно звільняти потім. І Я почала для початку, звісно, читати багато всього, тому що мені не вистачало, звісно, знань, в мене не було впевненості в своїх силах, але я дуже сильно хотіла. Тобто в мене було дуже-дуже велике бажання стати класним спеціалістом. Для початку у мене був найм фахівців, і, відповідно, потрібно було проводити для них онбординг. Прописаних процесів в компанії не було, тому робилось все так, як раніше. <laughs> Тобто, як розуміли, так і робили. І, відповідно, на курс я прийшла з базовим розумінням того, як повинен HR працювати. До того я проходила базове навчання в одній школі. Тобто базове розуміння, що це таке, я знала і працювала. От. І у мене був дуже величезний запит на те, щоб систематизувати свої знання і на те, щоб підвищити впевненість в собі як спеціаліста. От це було для мене дуже важливо, тому що цього мені не вистачало, мені часто важко було аргументувати свої припущення, от інколи, якимись фактами і тим, що я дійсно там знаю. Тому що ти деколи можеш щось відчувати, але не знати, чи це дійсно ти правильно думаєш, чи не так.
Да, буває так дуже часто. Я з тобою погоджуся, коли ти логічно розумієш, що це має бути так, але тобі треба мати якусь, ну, назвемо це, доказову базу для того, щоб аргументувати це, пов'язати якось з бізнесом і презентувати.
Так.
Хоча ти розказуєш, що в тебе в цілому була така навичка презентації, вже донесення свого рішення, але хотілося ще більше розвитку, ще більше вдосконалюватися. Я пам'ятаю, от мені просто засіла в голову та фраза, коли ти сказала там, не знаю, на середині курсу, а потім в кінці, коли ми зустрічалися, про те, що я прийшла на курс, і всі такі розумні дівчата, всі такі класні. Мені цікаво про твій досвід роботи в групі, в практиці, от що ти відчувала, от які в тебе були емоції, коли ти з цими, ну, назвемо це розумними людьми, там в лапках, тому що всі однаково розумні, да, і це дуже таке відносне поняття. Як ти себе відчувала, які в тебе були емоції, особливо коли, не знаю, треба було якийсь кейс, якесь завдання робити, з яким ти ніколи не зіштовхувалася, і ти розуміла, що тобі в моменті зараз прилетить зворотній зв'язок?
Дуже добре пам'ятаю першу зустріч нашу. От я згадую, як ми презентували один одного. Я слухала про дівчат і думала, боже, вони такі круті, <laughs> тому що вони, ну, багато з дівчат вже працювали в компаніях значно довше, і мені здавалося, що вони значно більше знають, ніж я. І мені буде важче, умовно, на курсі. Але в процесі навчання все було дуже класно. І Що мені просто дуже сильно сподобалось, те, що була теорія, але одразу після неї була практика, і на практиці ми розбирали реальні кейси, ті, які можуть бути в поточній роботі. До речі, багато з них мені і траплялося в поточній роботі. І <laughs> так, і, до речі, керівник зі мною почав радитись стосовно деяких питань.
Сюрприз, сюрприз, сюрприз.
Це дуже радує. Ну, я згадую навіть перші заняття, я не завжди відповідала так, як потрібно було, мається на увазі, там, чи під час проведення вантуванів, як би я провела вантування, дуже пам'ятаю це, не все сказала так, як можливо, треба було, але отримала при цьому класний зворотній зв'язок і від тебе, і від дівчат про те, що потрібно покращити, і як би вони відповідали на той чи інший запит, умовно. Я не відчувала себе при цьому погано. Навпаки, це піднімає потім впевненість в своїх знаннях і в тому, що ти вже знаєш, як має бути, умовно, тому що ми всі разом це все розібрали.
Угу.
Ну,
Я тобі розкажу, чому я тебе ще згадувала, тому що я нещодавно пішла на стретчинг, і, ну, стретчинг – це не моя тема, одразу <laughs> скажу. І я прийшла, це група, яка посеред дня, там такий, ну, конкретний контингент дівчат, які дуже гарні, дуже стрункі, дуже гнучкі, в дуже красивій формі. І я <laughs> була. І я спочатку, от я прийшла і, якщо чесно, почала себе порівнювати додому, думаю, зараз заїм чимось, і ще щось. А потім я зрозуміла, що, ну, мені, в принципі, цей час підходить, і, в принципі, там мені хочеться стретчинг, як там якусь розминку. І я, знаєш, зрозуміла, що таки я вдягну білі носочки, наприклад, да, на тренування, і я якось починаю, навіть нічого не роблячи, просто залишаючись в цьому середовищі, якось трошки себе підтягувати. І я дивлюсь, вже одягну все найкраще на це тренування, да? І не просто тому, що я там вже починаю порівнювати, а тому, що це якось, знаєш, природньо іде якийсь прогрес мій, і я, ну, адаптуюсь під це середовище. Тому насправді, от я думаю, що це в житті часто у когось буває, і буває, що люди взагалі щось кидають через те, що, ну, оцей от бар'єр, ти вже не можеш, в тебе така висока мотивація, ти приходиш, де всі щось, наприклад, вже вміють, і тобі здається, що всі все вміють, а людям ще навкруги думають: боже, Ліля.
так.
Тому що я пам'ятаю, що ти постійно була одна з таких проактивних людей, які відповідали в групі, і, скоріш за все, <laughs> дівчата думали: ого, Ліля відповідає, а мені, а Ліля в такий цей момент: ну, а всі такі розумні, <laughs> ні? І оце, знаєш, я така: дівчата, хто буде відповідати? І така тиша. Тому що в цей момент у кожного в голові якийсь внутрішній діалог проходить.
Як, можливо, змінився твій стан? Чи цей запит, з яким ти прийшла, він вирішився? Я зрозуміла, що з тобою вже радяться, ви розширяєте команду. Як ти себе внутрішньо зараз відчуваєш, от з точки зору там впевненості?
Значно краще себе почуваю. Ну, як мінімум, грається, розширяємо команду, ми до цього довго йшли, <laughs> насправді. Це важко було спочатку переконати, але дійшли до того, що дійсно це потрібно. Але за рахунок чого? За рахунок того, що вдалося систематизувати ті знання, які частково були, частково набулись, і з'явилось всередині себе розуміння того, що потрібно. От і як потрібно працювати.
Угу.
За рахунок цієї впевненості в знаннях в тебе самооцінка також підвищується. Це саме собою стається, тому що ти стаєш більш впевнена в своїх силах, ти стаєш більш впевнена професійно і, можливо, внутрішньо ти також стаєш більш впевнена, тому що ти вже маєш напрацьовані певні практичні навички. От, це дуже важливо, як на мене.
Я думаю, зараз буде запитання у всіх, як переконати, як ти переконала, а що ти робила? Можливо, якісь, не знаю, пораду, лайфхак чи щось, як ти... Ну, перша порада – приходьте на курс, перед записом посилання <laughs> під відео. А взагалі, ну, якщо серйозно, то як ти це зробила? Скільки це часу зайняло? Да? Ну, тому що я бачу, що це часто мене в Instagram запитують, і, скоріше за все, це актуальна історія для багатьох, хто працює в HR.
Ну, під час курсу ми, як мінімум, проводили HR-аудит. Це дуже важлива річ для того, щоб розуміти, які є прогалини наразі в компанії в HR-процесах. Після проведення аудиту ти розумієш, що потрібно зробити. І ти оцінюєш свої сили, чи ти можеш це зробити самостійно. Я розумію, що самостійно всі задачі, які б я хотіла реалізувати в компанії, я не зможу. Я пішла до керівника, звісно, сказала, презентувала HR-аудит, презентувала те, що потрібно змінити, те, що потрібно змінити менеджерам, те, що потрібно змінити в роботі, там, в моїй роботі, можна так сказати. І, відповідно, сказала про те, що сама я з цим не впораюся, оскільки у мене дуже багато рекрутингу, тому потрібно брати людину як мінімум на рекрутинг для того, щоб розвивати процеси в компанії, для того, щоб люди працювали більш ефективно і класно. <laughs> От.
Круто. Ну, це, мабуть, знаєш, перший крок – це самі побачити цю от big picture, да, велику картинку, глобальну, спочатку для себе, тому що іноді ми можемо навіть пропонувати якусь ідею, але не розуміючи те, як вона пов'язана з іншим, тобі хочеться в моменті там сказати, блін, це ж так потрібно, це там так, ну, в мене таке буває, така, давайте міняти оргсистему, а вона там далі, далі, далі за собою тягне. І, ну, на це треба теж зважати. Окей.
Я б хотіла тебе ще доповнити просто. Дуже важливий момент, який я взяла з курсу, от те, що ти постійно повторювала, і те, що в мене дуже добре закарбувалося.
Цікаво, цікаво.
<laughs> Дуже добре закарбувалося перед тим, як ви щось будете робити, будь ласка, Питайте себе для чого. От яка ваша ціль?
Я думаю, подумайте, і всі такі, отлично, на курс варто йти.
Подумайте. <laughs> Ні. Та чому? І для курсу. Курс дає дуже багато всього. <laughs> Дійсно. І у впевненості в собі, і впевненості в знаннях, і в систематизації. Плюс ви будете працювати з конфліктами, будете розуміти, як їх вирішувати з точки зору бізнесу, для того, щоб кожен з учасників конфлікту залишився задоволеним, умовно.
Мені цікаво, знаєш, ще було запитати, я чомусь цю аналітику взагалі не відслідковувала для себе, про те, як люди приходять на курс і як вони приймають рішення. Тобто я розумію, що в тебе там дуже динамічно розвивається там кар'єра з навчання до HR, ти, по суті, зараз тільки, ну, точніше, в той момент, да, тільки вчилася там на якихось речах, step by step все засвоювала, і тут ти така ще курс. Як ти прийняла це рішення, як ти зрозуміла, що цей момент, чи ти вагалась, чи ні? Чи було тобі взагалі, як ти справлялась з усім? Тому що у нас доволі, доволі інтенсивна така історія на курсі.
Ну, варто, напевно, почати з того, що я люблю вчитись. От, <laughs> ну, просто ти або любиш вчитися, або не любиш. Я люблю вчитись. Плюс домашки всі робили в своїй компанії. Ну, точніше, я робила всі домашні завдання, застосовуючи ці знання в компанії. Тому я не можу сказати, що курс проходив для мене складно. Проходив дуже цікаво. Дуже цікаво і з класними людьми. Тому що те ком'юніті, там, яке зібралося на курсі, дуже підтримувало. І ти завжди міг запитати те, що тобі не вистачає, або знайти всі ті відповіді на запитання, які тобі потрібні. От, це дуже також було важливо. Як наважилась, я насправді побачила твоє інтерв'ю на Smart Expert колись якось перед самим курсом. І така, ну точно маю йти. <laughs> Я, ну, просто не те, що YouTube погано не порадить.
Ютуб поганого не порадить, правильно?
Я багатьох HR слухала, але ти йдеш до тих людей, у кого ти б хотів навчитись чогось. І до тих людей, які говорять так, як ти хотів би думати, або так, як ти думаєш, але тобі ще, можливо, не вистачає знань там в певних речах. І до тих людей, на кого ти хочеш бути схожим, можливо, в деяких моментах. Тому і обрала даний курс.
Так, от я знаю, що це різні категорії, мабуть, людей, і я ніколи не та людина, коли, знаєш, яка візьме там 5 курсів, порівняє програму і прагматично вибере. Я от теж іду навчатися до людей, якою я хочу бути, до моєї рольової моделі, тому що На певному рівні, да, вже перестають якісь просто знання працювати, і вже треба там на рівні софт-скілів. Є якісь оці от малесенькі речі такі, які ти не завжди можеш зрозуміти, да, як про те, щоб подумати про ціль, а навіщо я це буду робити. Це начебто елементарно, але є от такі от маленькі вже якісь лайфхаки, які ти там з досвідом здобуваєш.
Угу.
Давай, можливо, завершимо тим, що от як, на твою думку, боротися з тою ситуацією, щоб не було, як ми приходимо в зал, або, знаєш, я піду в зал, коли я вже буду худа. Оце, знаєш, і я піду на курс, коли я вже наберусь чогось, або я піду до людей, які там умовно на голову вище, знову ж таки, я постійно говорю, що це умовно, коли я вже там, не знаю, прочитаю ще одну книжку, пройде ще один рік, от як ти з цим справлялася, якщо якось справлялася, або, може, ти даси якісь поради, як людині, ну, не боятися проявлятися в новому ком'юніті, не боятися тої помилки.
Ну, як мінімум, простіше до всього відноситись, тому що ті люди, які зараз настільки класні і настільки впевнені в собі, в своїх силах і стільки всього знають, вони не завжди такими були. Вони також були новачками, також вчилися. І чим швидше ви прийдете до тих людей, на яких ви хочете бути схожими, тим більше ви зможете взяти від них знань, впевненості в собі, розуміння того, як працювати далі. От, тому я дуже раджу прийти до Юлі на курс для того, щоб як мінімум зрозуміти, чого ви хочете далі від своєї кар'єри.
Да, насправді можна дуже довго думати, чи треба, чи не треба, чи моє, чи не моє, а потім буває таке, знаєш, спробуєш, і ти, ну, одразу розумієш, а буває так, ти все життя чекаєш, що ти щось собі купиш, зробиш, і ти це собі дозволяєш, і ти не відчуваєш того ефекту, яке, ну, це от очікування, воно по факту значило більше, і ми придавали важливості оцієї в нашій голові.
Так.
Плюс, да, продовжуючи твою думку, да, новачки, які переходять далі на рівень, на рівень, ти ж приходиш на новий рівень, і тобі здається, що ти новачок на цьому рівні. І ми ще дуже схильні до того, щоб обнуляти той весь досвід і думати, все, і ти провалюєшся якби на початок цього нового рівня, і ти якби починаєш все спочатку.
Так і є.
І, мабуть, що тут ще треба відчувати кайф від процесу, від самого, да? Не тільки орієнтуватися на результат, на правильність, на оцінки, а просто кайфувати від результату і пам'ятати, що у кожного з нас грає свій мультик, там іноді таке, <laughs> і там іноді таке щось. Те, що у вас в голові, те, який у вас мультик, ми можемо це, а, контролювати, б, це взагалі не зрозуміло іншим.
І іноді те, що ви там не впевнені або чогось боїтеся, люди цього навіть там не знають, не помічають, і це не є важливо. Лілі, я тобі дуже вдячна. Друзі, обов'язково мені і Лілі багато-багато лайків, коментарів, підписуйтеся на канал, якщо ви це ще не зробили. Ліль, я тобі дякую, я дуже вдячна, мені не передати, як я ціную те, що ти прийшла, знайшла в собі сили, знайшла час і зробила це заради мене, заради себе, і отримала такий досвід запису. Дякую тобі.
Дякую тобі дуже за те, що запросила, за знайомство з тобою. Мені було дуже приємно знаходитись тут і записати з тобою даний відеоролик.
Все, до нових зустрічей. Дякую.
Дякую.